Залишилось дуже-дуже мало теплих днів. Сьогодні теплий день, тиша, і тому я на ставку, на, на ще одному ставку свого дитинства. Сьогодні буду ловити карасика. Доброго ранку, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. Сьогодні я взяв з собою дві вудки. Одна вудка – це буде ловля в самому очереті, друга на чистому. В якості підгодування буду використовувати новинку, яка вийшла від фанатика, це пелець. В цьому році, наприкінці сезону, ми встигли випустити один розмір п'ять міліметрів на коропа зі смаком кукурудза тигровий горіх і два смаки на карася. Це солодкий смак під назвою карась і другий смак чорний часник. У двадцять шостому році ми розширимо нашу лінійку. А зараз звертаюсь до всіх, якщо у вас буде можливо, можливість спробувати наш пелець. Ми довго працювали над складом. Це дуже круте підгодування, дуже зручне. Не треба вимазувати руки. Взяв жменю, кинув, він ковром розпався, риба його швидко не з'їдає. Тим часом є час для більш крупної риби. Поки ранок, вже не хоч, не хочу втрачати час. Годуємо, починаємо ловлю і по ходу ловлі, якщо в нас заклює, буду розповідати, чому в нас клює і на що клює. Поїхали. Так, з прошлої рибалки у мене залишилось пів пачки карася і десь треть пачки кукурудза. І я в очерет зараз підгодую на карася карасем, а на чисте, я не, не знаю, чи є тут короп, чи нема, трохи підгодую зі смаком кукурудза тигровий горіх. Всі смаки, вони підходять, підходять так, як і під ловлю карася і коропа. Але в будь-якому випадку якийсь смак більше подобається коропу, якийсь смак більше подобається карасю. Так.
Так, розпочну я на саму класичну наживку, це червоний хробак. Як я розповідав завжди у всіх випусках, я люблю його рвати на дві або три частини. На мій погляд, рваний червоний хробак дуже дає круті результати. Але бувають випадки, на карася може спрацювати будь-яка наживка. Це може бути і перловка, і опариш. Ой, і відразу клювання. Дуже швидко підійшов карасик. Непогане підгодування пелецем, тим, що він таким як ковром стелиться. І якщо б ми... Ага, поспішив. Якщо б ми були рибою, ми б під водою бачили на нас, як дощ з корма сипеться. І тим самим він приваблює увагу. Коли дуже-дуже багато чогось сипеться, воно ще й пахне. І можна ходити збирати цю їжу, але дуже важко її швидко зібрати, тому що зразу летить, мабуть, декілька сотень е, цих частинок, і їх можна собирати цілий день. Ну, але треба... Ага, ось що. Та що ж таке? Що ж таке? Поспішаю, хочу дуже швидко впіймати першого. І так викладаю прикольно. Та що ж таке? Так, ну, це точно дрібний карасик, тому що такі дуже швидкі клювання. Так, другу вудку. Не дає закинути другу вудку. Я, мабуть, другу вудку закину на кукурудзу. На кукурудзу е, карасик теж клює, але більше шансів е, відсікти дуже дрібну рибу. Так, на, черва... на червоного зараз клювання будуть дуже швидкі. Так, закинемо на кукурудзу, і це у нас буде вудка на крупняка.
І підгодовували пшоном, а ловили на опариша. Коли дуже гарний кльов і багато риби, опариша його важкіше стягнути. Так, а ну. Хочеться скоріше вимазати руки об рибу. Тому начеплю одного опарика. Так, сонце прямо в очі. Це вважається дуже круто, коли сонце вам в очі, тоді риба вас не бачить. І не так обережно виходять клювання. Якщо сонце у вас за спини, від вас падає тінь на воду. І коли ви рухаєтесь руками, риба це бачить і лякається. А коли навпаки сонце вам б'є в глаза, ваша тінь йде назад, і таким чином риба вже не так обережно клює. Так, ну що, дзьоба-дзьоба, але не ковтає. Що ми робимо? Точно, беремо приворот, два-три рази пшикнули, і він зараз будь-який карасик жадібно і швидко клюне. Так, ого, ого, <laughs> друзі, ну, це перший, це перший хлопець. Було декілька клювань, і не можу засікти і все. Але я пам'ятаю з дитинства, що тут навіть <laughs> Був дрібний карасик. Пройшло, мабуть, вже сорок років, <laughs> але він не виріс. Що я зробив? Я взяв одного опариша і натягнув чулком. Це дуже непоганий спосіб, коли у вас йдуть швидкі клювання і ви не можете засікти. Зараз я покажу так, щоб навіть дрібна риба не мала можливості стягнути. І дивіться, мабуть, який знак. Був штиль, тільки я витягнув першого карасика і задув вітер. Ну, може, пройде зараз. Так, ну що? Руки риби. Пахнуть чи воняють? А, пахнуть.
Так, хлопці, давайте подивимось, що відбувається під водою, коли туди попадає підгодування. Якщо ми е, годуємо звичайною, звичайною прикормкою, в нас попадає шар, і він потроху розпадається і перетворюється в пиляку. Рибі це дуже подобається, вона сильно не наїдається, тому що вона там ворушиться, ця пиляка в різні сторони е, розпадається, і е, є п'ятно, де якийсь, якийсь час триває смак. Що відбувається, коли ми годуємо пелецем? Падають на, на дно такі цурупалки, і потроху, коли в них попадає волога, вони так розбух... розбухають і перетворюються, можна сказати, в такі бабусіні пиріжки. І саме велика кількість таких пиріжків там знаходиться. І карасик або якась друга риба ходить, ці пиріжки з'їдає. Ми вам покажемо в відео, як розпадається корм, і обов'язково продемонструємо, як через п'ять хвилин, через десять хвилин Наш пелець перетворюється в пиріжки. Ось ще один розбійник прийшов на наші пиріжочки. Ой, я вам скажу, що ця водойма, от точно як було багато-багато років назад, саме такий дрібний карасик клював, клював дуже гарно. І були рибалки, де один-два лапті попадались. Попадеться сьогодні чи ні, ми побачимо. Але клювання і у дрібного, і у великого карася, вони дуже-дуже гарні, дуже захоплюють дух. І тому саме за цими клюваннями, клюваннями ми приїхали, ми їх будемо згадувати взимку, коли буде хотітися на рибалку. Зараз така погана зима. Чекаєш, чекаєш ту кригу, а її немає, немає. І на звичну рибалку не вийдеш, і криги немає. І тоді ми згадуємо ці літні клювання, цю літню погодку. А зараз поки забиваємо свою голову <laughs> цими клюваннями. Так, ну що, як почну рахувати, відразу перестану отримувати задоволення, тому що починає включатися спорт-режим. Це цей режим, особливо коли на змаганнях ловиш, а так хочеться віддихати душею, тому не буду рахувати.
Так, ну що, друзі, як я вже казав, зібрали ми карасиків на бабусіни пиріжки. Зібрали. Дрібний, дрібний, але пару годин пролетіло як <laughs> пару секунд. Потрібно вже рухатись на роботу. Ну, ще п'ять-десять хвилин посиджу і буду збиратися. Не дарма кажуть, що ловля карася – це рибалка для душі. Так і є. Завжди ми вибираємо таку погоду, щоб була тиша, щоб сонечко піднімалося. І його клювання – це і є той комплекс, після якого в нас є бажання повертатись і повертатись на риболовлю. Вона ніколи не набридле, не набридне ні малому, ні старому. І, мабуть, сама бюджетна. Слухайте, а от е, знову прорекламую пелець наш. От раніше їдеш на рибалку, пачку прикормки замішав, викидав. А з пелецом бува таке, що на дві, а то й на три рибалки його достатньо. Так, ну що, давай вже клюй та буду їхати, бо не можу відірватися. Хочеться піймати одного і сказати все. Коли його ловиш, хочеться ще одного. Не відпускає. Так, рухає, рухає. Більш крупніший карасик, карасик, він не так часто клює. І він так обережно підійде, підійде, потім так викладає, викладає, потім так уф, сюди йде. Дрібний клює швидко, швидко, але По-різному. Так, друзі, все. Буду їхати, <laughs> буду їхати, бо часу вже нема. Наприкінці хочу подякувати нашим хлопцям, хлопцям, які боронять нашу батьківщину. Завдяки вам у нас є така можливість. Ми вам дякуємо. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступному випуску.